ВБИВЦЯ PORSCHE від BYD, батарея Blade 2, яка допоможе проїхати 2000 км, та нова батарея від NIO. Про все це ми поговоримо у Charge News. Всіх вітаю, з вами Влад та новини від ChargeSpy. Новини про те, що там робиться на ринку китайських електромобілів, які нові авто там виходять, які нові технології та все таке цікаве. І сьогодні я розповім вам немало дуже цікавої та корисної інформації про нові технології в сфері акумуляторів електромобілів. Ну а перед цим розповім вам про нове цікаве авто. У BYD та Mercedes є спільний бренд, назву якого ви всі вже повинні знати. І зветься ця компанія Denza. Так, це не просто дочірня компанія BYD, а це саме спільний проект BYD та Mercedes, де, ну, у BYD там набагато більша, звичайно, частка, але ж все ж таки. Вони вже випустили досить популярний електромобіль під назвою denza N7, а зараз вони планують принизити Panamera від Porsche, але за рахунок якого авто? BYD і спільне з Mercedes-Benz підприємство під назвою Denza показали в Європі Z9 GT Shooting Brake. Він націлений на конкуренцію з Porsche Panamera. Denza Z9 GT дебютує на пекінському автосалоні 25 квітня. Початок продажів на внутрішньому ринку запланований на цей рік. Пізніше Z9 GT потрапить і в Європу. І ви, напевне, зараз справедливо думаєте, стривай, а як це так електромобіль буде конкурувати з ДВЗ? Вони там що, взагалі з глузду всі поїхали? І, можливо, і таке, адже до кінця невідомо, чи буде це електромобіль, чи це буде PHEV, тобто гібрид. З одного боку, конкурувати електромобілю з авто ДВЗ, ну, нелогічно, а з іншого боку, на всіх фото ця нова Denza, вона в такому обклеєному камуфляжі, в плівці, і за нею не видно навіть радіаторів, тому до сих пір вони тримають інтригу і невідомо насправді, якого типу це буде авто взагалі. Denza Z9 GT був протестований і показаний в Європі. На свіжих кадрах він носить відвертий камуфляж, досить схожий на N7, але має більш тонкий профіль, витончену лінію даху та тонкі подовжені фари. Іншими особливостями Z9 GT є висувні дверні ручки та спортивний спойлер на даху. Denza поділився фотографіями Z9 GT поруч із Porsche Panamera та Ferrari GT C4 Lusso.
Не потрібно навіть приглядувати, щоб побачити схожість Z9 GT із Porsche Panamera. В свою чергу відомо, що хетчбек Porsche може похвалитися здоровезними розмірами. Інформації про силову установку цієї Дензи поки що ще немає, але генеральний директор Denza поділився інформацією, що ось ця модель пройшла тест на лося із швидкістю 90 км за годину. Ну і звичайно він підкреслив, що Z9 GT буде випереджати Panamera та в цілому S-клас у майже всіх параметрах усередині, в салоні, да, по комфорту, ну а також прискорення та технічні характеристики. Як я вже казав раніше, дебют Z9 GT відбудеться у пекінському автосалоні 25 квітня. Більше того, буде варіант седан GT. Саме тому я вже дуже чекаю цього 25 квітня подивитися, що ж там за авто вийдуть на цій виставці. Там просто стільки різних авто цікавих вийде у цьому сезоні, що я, напевне, більш за усе чекаю саме цю виставку із всіх тих, що були раніше. Ну і ви знаєте, яке саме авто я жду, а саме Хонди нові, які вийдуть там, дуже цікаво, які ж вони будуть, за скільки будуть продаватися. Ну і якщо ви захочете придбати собі таку нову Хонду, то звертайтеся до команди ChargeSpy. Ну і будете першим, хто буде кататися на абсолютно новій Хонді. Тому вся інформація, що вам потрібна, у описі до цього відео. Ну, а тепер про батареї. Дочірня компанія BYD під назвою FinDreams випустить другу генерацію своєї відомої легендарної вже батареї лезової, яка зветься Blade. Одним із ключових оновлень цієї батареї, як очікується, буде збільшена щільність енергії і очікують близько 190 Вт годин на кілограм. Оригінальна лезова батарея, представлена у 2020 році, зробила революцію в індустрії електромобілів, зробивши більш дешеві літій-залізофосфатні батареї, а також зробила їх конкурентоспроможними з нікель-кобальт-марганцевими батареями. Це було зроблено шляхом розміщення окремих елементів у лопатову структуру всередині батарейних блоків, звідки й назва лезова батарея. Таке розташування збільшило використання простору аж на 50% порівняно з існуючими на той час акумуляторами LFP. Коли була представлена батарея Blade першої генерації, то щільність енергії була 140 Вт годин на кілограм, потім її збільшили до 150, а зараз взагалі очікується близько 190 Вт годин на кілограм. А що це нам дає? А саме менший розмір батареї, меншу вагу за тією ж ємністю, а також зменшення споживання енергії аж на 100 км. Тобто при одних і тих самих параметрах ви проїдете на 100 км Більше. Fast Technology припускає, що Blade батарея другого покоління допоможе повністю електричним моделям перевищити 1000 км. Такий асортимент зробить автомобілі, оснащені ними, конкурентоспроможними з твердотільною батареєю, яку рекламує IM Motors, і напівтвердотільною батареєю, яка зараз виробляється для NIO. Якщо Blade батарея другого покоління справді зможе досягати щільності енергії понад 190 Вт годин на кілограм, це зробить її найефективнішою LFP батареєю на сьогоднішній день. BYD стверджує, що однією з ключових переваг Blade батареї є те, що вони набагато безпечніші. Компанія дуже прагне продемонструвати тест на проникнення цвяха, під час якого батарея NMC спалахує після проникнення цвяха, а батарея Blade ні. Зрештою, це повинно призвести до значного здешевшення електромобілів у цілому і допомогти BYD досягти мети, щоб їхні авто продавалися за ціною нижчою, ніж традиційні ДВЗ автомобілі. Ну а також щоб бути дуже конкурентоспроможними у ціновій війні в Китаї. Цікаво, що ця новина від BYD з'явилася одразу після оголошення про п'яте покоління системи DMI, яка дозволить автомобілю у комбінованому режимі гібриду проїхати аж 2000 кілометрів. Ну і що, як не ця батарея цьому допоможе? Мається на увазі той гібрид, де ДВЗ просто підтримує заряд акумулятора, який живить вже електродвигун, який є по факту основним. BYD насправді красунчики, і саме тому ми завжди говоримо, щоб ви звернули увагу хоча б просто коли ви обираєте собі авто, саме на ось такі компанії, як BYD. Причому ми не просто це говоримо на словах, ми ще й пропонуємо вам відчути, що це таке, адже до вашої уваги BYD Tang, BYD Song Plus, BYD Song L вже в нас є для тест-драйву, і ви можете приїхати до нас в офіс, поспілкуватися з менеджерами, покататися на цих авто, подивитися, що вони себе представляють, що таке BYD, і зробити для себе вже вибір. Тому все, що вам потрібно, знаходиться в описі до цього відео. Записуйтесь на тест-драйв та дивіться вживу, що таке по-справжньому класний електромобіль. Продовжуємо тему оновлених батарей, і зараз на черзі батарея від NIO, адже вони випускають першу серійну напівтверду батарею ємністю 150 кВт годин. Вам також цікаво, що воно таке? Цей акумулятор має щільність енергії 260 Вт годин на кілограм і забезпечує запас ходу до 1055 км. Після першого оголошення в 2021 році NIO нарешті розпочала масове виробництво напівтвердої батареї ємністю 150 кВт годин. Батарея має щільність 260 Вт годин на кілограм.
Ще одна особливість цього блоку – система охолодження, яка в 6 разів потужніша порівняно зі звичайними батареями. Вага такої батареї становить лише 676 кг, що лише на 20 кг більше, ніж акумуляторна батарея NIO ємністю 100 кВт годин. Для порівняння, акумулятор LFP ємністю 135,5 кВт годин від BYD важить 903 кг. NIO не розкриває, коли саме буде запущена ця батарея, але у своїх соцмережах вони трішечки роблять нам пасхалочки і говорять, що буде запущена у другому кварталі цього року. Ну, чи хоча б заплановано так. А як воно там буде, вже подивимось. А початок масового виробництва вказує на те, що ось ці батареї будуть доступні на станціях NIO, де можна приїхати і замінити батарею, якщо на авто є така функція. І доступно це буде після початку виробництва вже через декілька місяців. Раніше співзасновник і генеральний директор NIO Вільям Лі випробував седан NIO et7 з напівтвердою батареєю ємністю 150 кВт годин. Він проїхав 1044 км на одному заряді до 3% заряду акумулятора. Під час випробувань Вільям Лі розповів, що цю батарею раніше тестували на іншому маршруті, проїхавши 1145 км на зарядці. Це світовий рекорд для серійного електромобіля. Що ж, друзі, це всі новини на сьогодні. Я сподіваюся, що вони були для вас цікавими, пізнавальними та корисними, адже батарея – це дуже важливий елемент у будь-якому електромобілі, і від цього залежить як комфорт взагалі користування електромобілем, так і дуже багато ситуацій у житті. Ну а я нагадую, щоб ви не забували підписатися на всі наші соцмережі, які ви зараз бачите внизу в екрані. Це TikTok, Instagram, Facebook. Також не забувайте про наш Telegram, де у нас велика спільнота, яка допомагає один одному у вирішенні якихось питань з приводу електромобілів, або ж просто спілкування на різні теми стосовно електромобілів. Не забувайте підписатися на наш основний канал YouTube, де виходять різні цікаві огляди, стріми, корисні теми, які дуже корисні саме електровласникам та тим, хто збирається такими стати. Ну а якщо ви збираєтесь стати електровласником, то запрошуємо до нас у гості на Газопровідну 41 у Києві. На цьому все. З вами був Влад та команда ChargeSPY. Бувайте!